Привіт, друзі! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні у нас заняття з ліплення. А що ми будемо ліпити? Відгадайте загадку, тоді і знаєте. Влітку в шубі, а взимку роздягнені. Так, це дерева. Влітку на деревах росте багато зелених листочків. Восени це листячко опадає. Через це взимку дерева стоять ніби голі. Розгляньте це деревце. В усіх дерев є стовбур, на якому росте гілля. Його листячко опало. Через це у нього голі гіллячки, але вони притрушені снігом. Друзі, створімо і ми разом з вами дерево взимку. Для цього нам потрібно аркуш паперу блакитного кольору, дощечка, стека, фарба білого кольору, кусочок поролону, серветка та підставка. За допомогою стеки розділяємо наш пластилин на частинки. Одна частинка має бути найбільшою, це буде стовбур нашого дерева. Інші частинки пластиліну – це гілля нашого дерева. Візьміть найбільший шмат пластиліну, покладіть його між долоньками і прямими рухами розкачайте довгенький джгутик, але він не повинен бути тоненький. Розкачайте так само інші шматочки пластилину, але ці джгутики повинні бути тоненькими. А тепер починаємо створювати наше дерево. Посередині аркуша паперу приліпіть найбільший джгутик з пластилину. Ось так. Нехай вам допоможе ваш вказівний пальчик. Далі на аркуш паперу, з'єднавши зверху зі стовбуром, приліплюйте гілля дерева. Далі до кожної гіллячки приліплюйте маленькі гілочки.
Ну і, звичайно, яке дерево взимку без снігу? Візьміть поролон, вмочіть його в білу фарбу і залишайте відбитки спочатку внизу, під деревом. А потім на гіллячках дерев. Ось таке чудове дерево взимку у мене вийшло.
Спробуйте і ви. З нетерпінням чекаю фото з вашими роботами. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.